Будьте в тонусі разом із Голдбергами. Дивіться нові серії у будні о двадцятій десять. Учитель завжди має рацію. Що це означає?
Означає, що він з'їсть твої фрикадельки.
Ні, будь ласка, у мене є лише вони.
Накладе у твою шафку,
Ей, ну ж бо, засеремо шафки.
Я піду, робота кличе.
забере золоту медаль.
П'ять з мінусом — це майже п'ять, лише із негативним ставленням учителя. Це такий секретний трюк.
Що? Мінуси — це вигадка!
Бунт на кораблі!
Принесіть мені їхні голови!
Повстаньмо, Гріндейл!
Ні! Гасіть!
Дивіться нові серії «Спільноти» у будні о двадцять першій п'ятдесят.
Ура! Викладання!
Back of the line, there's no cuts allowed. I can't wait to start hyping up the crowd as I knife through the maze, heading right to the stage. I'ma serve up the mic like a rice bolognese.